Ви коли-небудь були свідком того, як хтось зруйнував власне життя не за допомогою наркотиків чи алкоголю? Що це за історія? Коли я служив в армії, одного чоловіка з нашої частини спіймали, коли він чинив наругу над своєю донькою дошкільного віку. Він вистрибнув з вікна четвертого поверху і залишився живий, закінчив у в'язниці паралізованим нижче пояса. Навчаючись в університеті, я працював у великому продуктовому магазині касиром, а потім нічним пакувальником. Денну супервайзерку, яка пропрацювала там десять років, спіймали на крадіжці понад сто тисяч доларів з різних касових апаратів. Усі касири повинні були порахувати свою виручку в кінці зміни, щоб переконатись, що все сходиться, а потім супервайзерка перераховувала її, щоб переконатись, що вони не помилились. Вона забирала дрібні купюри, тому каса трохи зменшувалась, але це не було помітно. Якщо якийсь касир її особливо дратував, вона брала більші купюри, поки працівника не звільняли. Всі касири були підлітками, тож це просто списували на те, що вони помилялись, коли давали здачу. Причина, через яку її спіймали, полягала в тому, що вона довго сварилась з нічною супервайзеркою магазину і намагалась вкрасти частину її каси, щоб її звинуватили в крадіжці і звільнили. Проблема в тому, що нічна супервайзерка підозрювала, що колега краде, і вела ретельні записи, а потім повідомила про це власнику магазину, який згодом спіймав денну супервайзерку на гарячому з готівкою в її шафці. Ще гірше виявилось, що менеджер магазину не тільки знав про все це, але й мав роман з денною супервайзеркою. Їх обох звільнили, і вони розлучились зі своїми партнерами. Денній супервайзерці висунули звинувачення, і вона певний час провела за ґратами. Мій брат. Його всиновили ще немовлям, і він був єдиним улюбленим хлопчиком у нашій родині. Ми жили в маленькому містечку, де до нього ставились як до маленького короля. Я не перебільшую, всі старенькі бабусі на нашій вулиці тримали на поготові його улюблені ласощі, коли він під'їжджав на велосипеді, щоб привітатись. У дитинстві він був дуже чуйним і милим, але з настанням статевої зрілості змінився. У віці з дванадцяти до двадцяти двох років він у хронологічному порядку штовхнув нашу маленьку сестричку в мурашник з вогняними мурахами, почав вживати слово «негер», ми біла іспаномовна сім'я, крав у молодшої сестри гроші на обід і на екскурсії, в результаті чого вона нерегулярно харчувалась і пропускала заходи. Одного разу їй довелось сидіти в бібліотеці на самоті, поки решта класу ходила в парк розваг. Вступив до престижної школи-інтернату для обдарованих дітей, звідки його вигнали за куріння травки, крадіжку кількох батьківських кредитних карток, завищені рахунки за замовлену їжу. До того ж, він звинуватив у цьому єдиного чорношкірого студента зі свого гуртожитку.
Кинув школу, щоб стати професійним гравцем у відеоігри. Це тривало недовго. Зробив дівчині дитину, і як тільки зрозумів, що сім'я забезпечить догляд за малюком, тільки якщо він буде ставитись до нас з елементарною людяністю, перестав підтримувати будь-які стосунки зі своєю дитиною. Обзивав расистськими прізвиськами мого чоловіка, азійського американця, і казав, що він не справжній чоловік, бо не працює руками. Мій чоловік ветеринар, але це не важливо. Брат зруйнував власне життя. Тепер він самотній, радикально налаштований молодий чоловік, якого не запрошують на День подяки до сім'ї, що за півгодини їзди від його убогої квартирки. Довірилась не тому чоловікові, незважаючи на те, що ми надали безліч доказів того, чому йому не можна довіряти. Позбулась грошей та дому, зіпсувала стосунки з дітьми та родиною, втратила зв'язок з реальністю. Він став її світом, оскільки позбавив її всього. Вона оберегла свою роботу, тому що один із них повинен був працювати, щоб фінансувати спосіб життя, який він обрав. Я знав одну жінку, яка була настільки одержима своїм хлопцем, що здала власних дітей в притулок, щоб залишитись з ним. Крім того, що знущався з неї, він також жорстоко поводився з однією дитиною. Після того, як він вийшов з в'язниці, їй повідомили, що якщо вона запросить його до себе додому, дітей заберуть. Замість того, щоб приховати це, вона вирішила їх здати. Я не можу уявити, як це сприйняли діти. Я знаю кількох людей, життя яких зруйноване азартними іграми. Хлопець, який навчався в коледжі з моїм чоловіком, надзвичайно красивий, розумний, успішний, приваблива дружина і маленька донечка. Виявилось, що у нього було стільки боргів, що навіть продаж усього, що вони мали, нічого б не змінив. Перед тим, як за ним прийшли люди з кримінальних кіл, у яких він позичав гроші, він стрибнув з мосту. Інтернетом поширились фотографії і навіть частково відео, як він паркується на мосту, розпиває пляшку горілки і стрибає. Я хворіла на анорексію протягом десяти років, з шістнадцяти до двадцяти шести. Мої ранні двадцяті минули у візитах до лікарні через втрату свідомості та психотичні напади. Батьки та друзі не знали, що зі мною робити, бо, маючи вагу сорок кілограмів, я не хотіла, щоб мене бачили на вулиці. Це зруйнувало моє соціальне життя, обмежило всі можливості, які я мала, повністю зруйнувало почуття власної гідності. Відколи почала одужувати, мені здавалося, що я прокинулась від коми. Не знаю, чого у мене не вкрала хвороба. Вона забрала все, крім мого життя, але іноді воно здається більш жалюгідним, ніж твердження, що я вижила. Через чотири роки після одужання, коли мій розум ясніший і здоровіший, ніж будь-коли, я досі оплакую те, що змарнувала свою молодість на хворобу, і відчуваю її наслідки донині.
Мій батько відмовився від колоноскопії і зараз помирає від раку товстої кишки. Рак товстої кишки є одним із видів раку, якому можна запобігти за допомогою колоноскопії. Мій друг вкрав і продав японську катану, яку його батько привіз з Другої світової війни, щоб купити приставку Atari дві тисячі шістсот. Його батько дізнався про це і змусив сина повернути катану. Покупець відмовився повертати, тому що малий не хотів віддавати гроші. Тоді батько написав заяву в поліцію на сина. У вісімнадцять років він отримав судимість і хрест на всіх спробах вступити до армії. Отримав повну стипендію на навчання в університеті. На першому курсі завалив середній бал через те, що зовсім не намагався вчитись, втратив стипендію, кинув навчання, щоб влаштуватись на чорну роботу, і зробив дитину своїй дівчині, з якою зустрічався пару місяців. Я знав одного хлопця, який абсолютно не заслужив такої долі. Він був працьовитим і ризикнув усіма своїми заощадженнями, щоб купити бізнес. Приблизно тоді ж познайомився з матір'ю-одиначкою. Всі, хто її знав, казали йому триматись від неї якнайдалі, бо вона зруйнує його життя, але він не послухав. Жінка кілька разів його зрадила, а потім покинула свою дитину з ним. Він піклувався про неї, а через два-три роки колишня повернулась і забажала забрати доньку. Вона не пам'ятала матері і відмовлялась йти з нею. Тоді жінка звинуватила його в нарузі над дитиною. Чоловік витратив усе, що мав, на суди. Він втратив свій бізнес. Його виправдали, коли жінка зізналась, що все це вигадала. Дитина зазнала сильної психологічної травми. Чоловік залишився без грошей, без друзів і без даху над головою. Вступити в секту. Мій двоюрідний брат так вчинив. Покинув дружину і чотирьох чудових дітей, тому що жінка відмовилась виховувати їх на території секти в глушині в оточенні зброї, тому він пішов сам. Моя сім'я дала зрозуміти, що ми на сто відсотків на її боці і його більше нікуди не запрошують, хоча я не думаю, що його це хвилює. Мій колишній потрапив у праворадикальні середовища під час ковід, коли у мене знову стався викидень і опинився в Telegram та ехокамерах Фочан. Раптом він зненавидів жінок, ел ге бе те-спільноти та всіх, за винятком білих чоловіків. Я не знала про це, поки федеральна поліція не з'явилась з ордером на його арешт. Після того, як правда стала відома, він почав проявляти агресію, яка переросла в повномасштабне домашнє насильство. Я опинилась в пастці з ним, до того ж на той час була вагітною нашою другою дитиною. Це все відбувалось з початку дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять другого. Я втекла на середині вагітності на початку дві тисячі двадцять другого року. Зараз він повноцінний неонацист, бере активну участь у нацистських угрупуваннях і очолює їх, але живе в парку і краде всю їжу у магазинах. До цього він мав роботу з шестизначною зарплатнею, щасливу сім'ю та гарний спосіб життя. Я вперше зустріла його в дві тисячі одинадцятому році, і ми були дуже близькими протягом семи років. Спочатку він був хорошою людиною. Я роками спостерігав, як це робить моя колишня дружина. Її поглинула туга і образа, в першу чергу через те, що у нас двоє дітей з інвалідністю. Вона ніколи не ходила до лікаря і перестала піклуватись про себе. Вона має такий вигляд, наче з дня на день у неї може статись обширний інфаркт. Їй лише п'ятдесят чотири роки, вона колишня модель. Я бачив багато жінок, які зруйнували своє життя через хлопця, якого кохали, або людей, які надто рано народжували дітей і застрягали в бідності. Я була такою перфекціоністкою, що мені довелось кинути коледж, бо не змогла здати роботи, які не були досить хорошого рівня. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи бачили ви, як хтось зруйнував власне життя? Напишіть в коментарях.